В ім'я Отця і Сіна і Святого Духа. Амінь. В дев'ятниці до нетятка Ісуса в сімий день. Оласько таємниці народження Ісуса в мою душу. Оця душа моя всі відкинули Марії та Йосифа в Іфріємі, бо не було там для них місця, не було для них співчуття. Люди не зважали на те, в якому стані перебуває шляхетна назарятянська діва, що невдовзі приведе на світ Божого Сина, котрий ще перебуває в роні Бога Отця, вже приваблює своєю благодатів. Однак все ці створіння не зворушується тим і відкидає його. Покірна діва обачає в цьому Божі рішення. Співчуває, страждає і молиться за цей люд, який так нікчемно відкидає свого Бога і Спасителя. Святе сімейство покидає мешканців Ефригема і, і йде за місто. Його погляд зупиняється на убогій і холодній печеї, яка насправді гідна прийняти того, хто смиренням свого народження хоче дати нам приклад. а через своє приниження виявити безмежну любов, якою нас обдаровує. Він сходить із вершин неба в найпокійніше місце на землі до убогої печери і перебуває між худобою. Матінка Божа входить до того сховища з почуттям шани і величання Божих намірів та разом зі своїм обручником Йосифом сідає в кутку гроту. Вони занурюються в глибоку молитву, перебувають у найвищому спогляданні. Любов того, кого Марія носить у своєму лоні під серцем, розпалює в ній прагнення бачити його, обіймати своїми руками, пригортати до своїх людей. Наближається година. У мешканці неба зійдіть, прибудьте, щоб прийняти на землі того, хто наповнює вас щастям у небі. Приріньте, щоб віддати йому честь в оторації, яку йому складаєте у небесах. Пририньте і наповніть темрі радістю і співом ваших ангельських пісень. Приринь щоб своїм світром просвітити темряву цієї благословенної ночі. Пригріньте, щоб об'явити нашим душам любов втіленого Бога. Пририньте двори небесні, щоб товаришити вашому Цареві, у таємному, покійній людській постаді. Утішайся у землі, втішайся і радій, хоча твої мешканці його відкидають, бо сам він іде, керований любов'ю, прискорює свій прихід, як гігант, замить дарає дорогу, розпарений жалом свого божественного серця. Любов усе забуває, усе прощає, дає в себе застережень. Оця є привіця, для якого він так поспішає. Приходить лише тому, що прагне страждати і збагачувати нас своїми дарами, полюбить нас. Виходить із рона своєї матері, як промінь Сонця, що проникає крізь кришталь і не змінює його. Самі ангели вкрадають його в рамена Матері. О Ісусе, завжди щедрий у милосерді. прости мені, прийди, щоби знову народилися в моїй душі та залишися в ній навіки. Коли б я виявляв упертість, то силою відкрий прами моєї душі і управляє мені завжди, ти знаєш, що всією своєю волею я прагну посідати тебе цілковито, любити тебе і служити тобі, повністю скоряючись тобі, твоїм Божим законам, Наповні найгарячішою любов'ю моє остегле серце, запарив мені цей вогонь, що ти його приніс на землю, коли на неї прийшов. Щоб я спалений ним жертвував себе на віталі твоєї любові, як жертва любові, аби ти міг царювати в моєму серці, а також у серцях всіх людей на землі. Нехай у всьому і через все принить одна єдина пісня хвари, благословення, подяка тобі за любов, яку ти об'явив у цій таємниці своєї безмежної доброти і милосердя. Царі Небесні, утішителі душі істини, що всюди єси і наповняєш, скарбниться брах і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас до всякої скверни, і спаси її душі наші. Отче наш, ти що йшся на небесах, нехай сдеться ім'я твоє, нехай прийде царство твоє, нехай буде воля твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш сушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від рукавого. Амінь. Богородиця Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна тими жінками і благословенний плід рона Твого, бо Ти, Бородира Христа, спаси, визволити для душ наших. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, я благословений тими жінками, і благословенний плідрона Твого, Ісус. Свята Марія, матінко Божа, морий за нами грішними нині і годину смерті нашій. Амінь. Благорадиться, Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, і благословений між жінками, і благословений плідрона Твого, бо ти породила Христа Спася визволити для душ наших. Слава Отцю і Сину і Святого Духу, і завжди нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. При Діви Марії, 25 грудня 2001 року в Мачего. Дорогі діти. Сьогодні вас закрикаю заохочую до молитви за мир, особливо сьогодні, коли приношу вам на руках новонародженого Ісуса. Закрикаю вас, щоб ви зручилися з ним через молитву і стали знаком для цього намирного світу. Заохочуйте одні одних, дітоньки до молитви і любові. Нехай ваша віра стане для інших заохоченням більше вірити і любити. Я всіх вас проосховляю, закликаю, бути ближчими моєму серцю і серцю маленького Ісуса. Дякую вам, що відповіли на мій закрик. Слава Отці, Сину, і Святому Духові, і завжди, і повсякчасній, і вічні. Амінь.